Вітаю вас, малята! Дітки, а ви чуєте, хтось до нас в гості завітав? Послухайте, хто це? Так, це курочка. А чи знаєте ви, з якої казочки курочка? Так, курочка ряба. Дітки, а у кого жила курочка ряба? Так, з дідусем та бабусею. Малята, пригадайте, що знесла курочка ряба? Так, яєчко не просте, а золоте. Дітки, а хто бігла, хвостиком махнула та яєчко розбила? Мишка. Дітки, а чому засмутилися дідусь та бабуся? Тому що мишка розбила їхнє золоте яєчко. Малята, а яке потім яєчко знесла курочка ряба? Вірно, просте яєчко. Дітки, молодці, вірно все сказали. Малята, пропоную намалювати зернятка для нашої курочки ряби. Дітки, якого кольору зернятка? Жовтого кольору. Шановні батьки, підготуйте, будь ласка, фарби, палітру, ватні палички та шаблон з курочкою рябою, який ви можете знайти за QR-кодом. Ватною паличкою торкаємося жовтої фарби та ставимо на папір. Це будуть наші зернятка. Які гарні зернятка ми намалювали для нашої курочки ряби. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!